Спеціалізовану автівку для надання соціальних послуг отримала Первомайська громада. Перший свій виїзд мобільна бригада Первомайського терцентру здійснила у середу, 12 липня. Зранку соцпрацівники завітали на вулицю Харківську до родини Затварських. Відразу дружньо взялися за роботу, мотокосою на галявині перед домоволодінням ретельно викосили весь бур'ян. Тим часом перукар робила зачіску домогосподині.
Я вам наискосок сделаю, да?
Господарю Івану Затварському виміряли тиск. Чоловік задоволений тим, як соцпрацівники ставляться до потреб його родини і як виконують свою роботу.
Я задоволений Тетяною, <coughs> тому що роблять, що хочуть, то й роблять. Що вони самі бачать, що треба зробити. Двір підмітають, в хаті прибирають, з бабушкою побалакають. Ну, все нормально, я прекрасно чувствую. За квартиру от дідові вже освободили діда від йти платити платіжки, бери, йди. А вона сама Тетяна пише, знімає щотчики, пішла, заплатила, і все, дідові вже вільно.
А перукар, медроботник?
Приходить от підстригатися, підстригають мене, от Тетяна була в відпуску, я заріс. А тепер прийшла з відпуску, підстрижуть,
А медичний працівник?
приїжджають. От,
Що робить?
той, як його, сімейний врач от був тому неділь дві, Калашников. Тому що я захворав, і баба була яка то температура велика, і все. Приїжджав, ото от. Ми ведемо себе нормально, вони себе ведуть нормально. Прекрасно.
Завідувачка відділенням Первомайського терцентру зазначає, що відтепер якість надання соцпослуг збільшиться.
Основними заходами мобільної соціальної служби є послуги робітника з комплексного обслуговування, ремонту будинків, послуги швачки, послуги перукаря, послуги медичної сестри, послуги фахівця із соціальної допомоги і послуги соціального робітника. Сьогодні ми на вулиці Харківській, нас запросили дідусь з бабусі, приїхали з нами, медична сестра приїхала, приїхала перукар, приїхала підстригати, приїхав соціальний робітник щось по дому допомогти. Ну і ми в якості контролера.
Ключі від двох автівок для надання соціальних послуг людям похилого віку, якими опікується терцентр, Первомайська та Нововодолазька громади, днями отримали від очільника Харківщини Олега Синєгубова.
Ми на сьогодні дуже вдячні нашим міжнародним надаватися людям. Зокрема, це прибирання в будинках, благоустрій прибудинкових територій, там натуральна форма.
Цей транспорт укомплектований всім необхідним устаткуванням для надання якісних соцпослуг на дому.
Це є один з компонентів великого проекту від UNDP, це один з підрозділів ООН, який реформував нашу систему надання соціальних послуг. В рамках того проекту було також там реформовано установу, змінено положення, штатні розклади. Ну і як такий приємний бонус заохочення і один з важливих компонентів, в тому числі ми отримали таку спеціалізовану автівку, яка пристосована для надання мобільної соціальної послуги. Що таке мобільна соціальна послуга? Близько 1800 мешканців міста та нашої громади отримують соціальний супровід вдома нашим соціальним працівником. І для того, щоб така послуга надавалась більш якісна, то отримали ми цей спеціалізований автомобіль. В ньому є як місця для сидіння бригади такої з надання мобільної соціальної послуги, так і необхідний інструмент приладдя для того, щоб їх робота була більш якісна та ефективна, щоб вони могли обробляти більшу кількість замовлень. Той отримувач соціальної послуги, він, там є якесь утримання в нього з пенсійного забезпечення, тобто для нього, в принципі, нічого не змінюється. Якщо хтось не отримувач цих послуг, не внесений до цієї категорії, захоче отримати допомогу цієї мобільної бригади, то він мусить тоді сплатити вартість, яку ми розрахуємо. Поки що її нема. Ну, як ви розумієте, контингент, з яким працює 1800, то достатньо чисельний. І насправді для одного автомобіля то навантаження є завелике, але враховуючи, що раніше ми надавали його взагалі без тієї автівки, то, звісно, то є полегшення. Крім того, наше автомобільне забезпечення самого територіального центру, то вже стара «Газель», яка там, її вік наближається до мого, для автівки він то є вже критична. І для обслуговування навіть стаціонарного відділення, якісь в господарських своїх справах вони зможуть використовувати цей автомобіль для роботи в територіальному центрі.
В Первомайській громаді нараховується понад 1800 осіб, що потребують подібних соціальних послуг. Тож цей транспорт для мобільних бригад простоювати точно не буде.